Привіт, друзі! Після мого останнього відео про прикрашання будинку до Нового року було кілька запитань про те, що таке павук та що таке дідух. І у цьому відео я трішки детальніше вам розповім про ці українські традиційні прикраси до новорічних свят. Встановлювати в будинку ялинку і прикрашати її різноманітними іграшками – це не настільки давня традиція. Є теорія, що вона з'явилась приблизно у 16-17 столітті, але в цілому свою популярність та поширення набула лише у 19 столітті. І вже приблизно до кінця цього періоду вона прийшла на територію Російської імперії і стала дуже поширена. Спершу, звісно ж, у сім'ях аристократів, і значно пізніше це перейняли також і звичайні люди. При цьому життя наших предків підпорядковувалось календарно-обрядовим святам. І вони по-своєму прикрашали будинок до кожного із цих свят. І коли ми говоримо про зимній період свят, неможливо не згадати свято Коляди, а також Калиту і ряд інших свят, які побутували в період, коли наші предки вірили в інших богів, а не в християнського. Все ж, не дивлячись на активну християнізацію Київської Русі з моменту її хрещення, ряд свят нікуди не зник, і різні повір'я язичницькі залишилися, проникнувши безпосередньо у християнську віру, створивши доволі цікавий покруч між християнством та язичництвом, таке собі двовір'я. Але на сьогоднішній день це швидше данина традиції, а ніяк не поклоніння нашим давнім богам. Що ж це за прикраси і що вони символізують? Прочитати про них можна у Скуратівського в його книзі «Дідух». Вона присвячена в цілому взагалі усім традиціям протягом року і починається саме з зимового циклу, де і розповідається як про павука, так і про дідуха. Отож, дідух та солом'яний павук – це були основні прикраси на зимовий період свят. Дідух – інша назва – король, цар, сніп, дід. Це ось ця прикраса, яку виготовляли із першого або останнього снопа.
І вона символізувала урожай, добробут, а також предка-покровителя, найстарішого із зачинателів роду. Для нього вибирали найкраще збіжжя. Звісно ж, в залежності від регіону і від залежності від того, що вирощували, це могла бути пшениця, овес або інші злакові культури. Його могли прикрашати різними квітами та стрічками, робити його багатим, гарним і пишним. Господар перед святою вечерею у святковому одязі вносив дідух у хату і ставив його на почесне місце десь на покутті. Там же його і залишали на певний період. В різних регіонах його залишали на різний час, але зазвичай напередодні щедрої куті, це в ніч з 13 на 14 січня, його виносили з хати. І в різних регіонах з ним поводились по-різному. Десь його спалювали, а десь його розділяли і підв'язували частинами цього дідуха плодові дерева, вірячи, що таким чином можна збільшити їх плодоносність. Є ще одна теорія, що дідух уособлює богиню Коляду, яка має народжувати нове сонце, нового Божича. Звісно ж, це одна з теорій, і точно ми ніколи не дізнаємося, що ж насправді він уособлює і в який період його найперше почали робити. Але оскільки це українська традиція, чудово, що вона збереглась, не дивлячись на усі історичні перипетії, які довелось пройти нашому народу. Солом'яний павук – неймовірно гарна прикраса, яка виготовляється із соломи, яку заздалегідь готують до цього. Ця традиційна українська прикраса на зимові свята виготовлялась в різних регіонах України. Але варто зазначити, що ця прикраса характерна не лише для України. Так, наприклад, у північних країнах Європи також виготовляли ось подібну прикрасу. Наприклад, у Швеції її називають гіммелі або ж хіммелі, в залежності від прочитання цього слова. І на сьогоднішній день вона не менш в них популярна, і виготовляють її вже не лише з соломи, а іноді із скла, із металевих чи паперових трубочок. Є цілі виставки, присвячені цій прикрасі. На щастя, на сьогоднішній день в Україні ця прикраса стає все більш популярною, і її вже значно легше знайти, ніж, наприклад, років 10-15 тому, коли я навчалася в університеті, і ми на заняттях з українознавства вчили, як робити подібний павук, і тоді знайти його або знайти майстрів, які б його виготовляли, було дуже складно.
На сьогоднішній день ця задача вже значно простіша, і ось такі павуки можна придбати вже в багатьох майстрів, які їх виготовляють. І це чудово, що ця традиція відроджується, тому що вона дуже гарна. Що про павука у своїй книзі «Дідух» пише Скуратівський? Зібравшись потайки в невеликі гурти, сховавшись від хлопців, щоб не заважали обрядувати роботу, дівчата нарізали з добірних житніх стебель різних розмірів соломинки. Протягуючи через їх порожнину нитку, формували різні квадрати й ромби. У центрі павука розміщували найбільшу фігурку, з боків до неї долучали менші павучки. Напередодні Різдва павуків підвішували на довгій та міцній волосині з конячого хвоста до центрального сволока хати. Завдяки циркуляції повітря, холодного з надвору та гарячого від печі, великий павук разом з підвішеними до нього маленькими павучками повертався в різні боки, справляючи враження живого. В одній з майстринь солом'яних виробів на Коломийщині я запитав, чому саме так називається ця прикраса? Хто його зна? Мо тому, що нагадує павутину. З врахуванням того, що в Україні дуже поважно ставились до павуків, адже вважали, що вони заснували світ, зрозуміло, чому ця гарна прикраса отримала назву саме такого поважного гостя в будинку, якого не виганяли, і вважалося, що вбити павука було дуже поганою прикметою. І дійсно, воно нагадує трішки павутину, таку ніжну, але в той же час міцну. Де ж можна взяти павук? Я вам хочу запропонувати зробити його самостійно, адже це чудовий варіант, щоб краще пізнати українські народні традиції. Магазин Павук Стор підготували для вас набір, в якому є все необхідне, щоб виготовити простого, але гарного павука. Давайте подивимось, що є у цьому наборі. У наборі є все необхідне, щоб виготовити самостійно павука. Соломинки трьох розмірів, довга міцна нитка, а також якісна голка. Також, звісно, є і інструкція. Якщо вам краще буде побачити це все наочно, то я залишу в описі відео посилання на фото та відеоінструкції, як складати павука із набору Павук Стор.
Безперечно, це були не єдині прикраси для будинку, які використовували наші предки. З соломи робили різноманітні зірочки, янголів, також вирізали з паперу прикраси, які могли потім повісити на вікна, і багато чого іншого. Але саме ці прикраси, як на мене, найяскравіше репрезентують українську культуру і виглядають дуже атмосферно. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось і було цікавим та корисним це відео. Якщо вам цікаво краще дізнатись про деякі інші речі з побуту наших предків, ви можете подивитись мої інші відео про плахту, очіпок та керсетку з юбкою. Можливо, якщо вам ще щось цікаво, пишіть в коментарях, і якщо я буду про це знати, обов'язково розповім. До наступних відео!